Яке інтуїтивне відчуття, яке ви послухали, врятувало вам життя? Цей хлопець запросив мене на вино, коли я була новенькою у Лос-Анджелесі. Коли я прийшла туди, він був просто дивним і сказав: «Давай помиємо тобі ноги». Це було максимально дивно, та я пішла звідти. Минуло багато років, і зараз він перебуває у в'язниці в очікуванні суду за вбивство двох жінок, яких він, очевидно, вбив наркотиками у своїй квартирі. Їхав вгору за бортовою вантажівкою з двотавровими балками. Я уявив, як вони зіслизнуть із вантажівки та вдаряться об моє лобове скло. Я змінив смугу руху, щоб не бути позаду вантажівки. І через дві секунди двотаврові балки спорснули на дорогу, де мала бути моя машина, купа іскор та розірваний тротуар. Страшно.